Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. І сьогодні хочу поговорити на таку важливу тему, як топ десять речей, які потрібно зробити на дачі перед зимою, особливо якщо ви користуєтесь нею тільки в сезон, і про які деякі люди <laughs> забувають. Це така достатньо важлива тема, як на мене, і сьогодні я буду робити акцент саме на таких будинках, як дачі, як там, може, якісь сільські будинки, які там не утеплені, і поділюся з вами тим, що потрібно перевірити і зробити перед закриттям вашого сезонного будиночку на холодний зимовий період, щоб це все було безпечно і без проблем. Тож, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь і поїхали. Тож перше і найголовніше – це відключити і злити воду з систем поливу. Я маю на увазі це садові шланги, різні там розприскувачі, розпилювачі, все це потрібно насухо злити, там не було взагалі води. А також злити воду з усіх труб у будинку та з будь-яких систем, де вона є. Інакше взимку при морозах це все може лопнути. Друге. Зняти усі датчики, фільтри, розпилювачі. Про це зазвичай багато хто забуває, але також при морозі ці всі корисні речі можуть також лопнути або тріснути. Третє. Забрати всі акумулятори, павербанки і садову техніку, яка не переносить мороз. Павербанки, акумуляторні інструменти, різні ліхтарики, якісь там батарейки. Це все краще перенести у тепле приміщення, забрати з собою, інакше воно може повністю втратити свої зарядні властивості і більше вам не послужить. Четверте. Прибрати усі будівельні матеріали, а також садові рідини, які можуть псуватися на морозі. Я маю на увазі це якісь лаки, там, фарби, якісь там добрива, які знаходяться в рідкому стані. Для того, щоб вони не втратили свої властивості, не розшарувалися, краще їх перемістити в тепле місце чи, можливо, просто спустити в погреб, якщо у вас таке є, для того, щоб вони вам змогли послужити і наступного року. П'яте. Обробити, помити, висушити і змастити ваші садові інструменти. Лопати, садові ножниці, секатори – усе це краще підготувати заздалегідь, для того, щоб навесні воно вам служило і служило ще багато років.
Шосте, наступне. Захистити свій сад і також приміщення, там якісь сарайчики від гризунів, від мишей, поставити якісь пастки для того, щоб вам нічого там не погризли, ніякі там агроволокно, ніякі речі, нитки, все, що там може у вас знаходитись, щоб гризуни це не знайшли і не зіпсували. А також можна поставити сітки навколо молодих дерев, щоб захистити їх від зайців. Наступне, сьоме. Забрати з будинку весь текстиль, якщо ви там не проживаєте. Я маю на увазі це постільна білизна, якісь подушки, ковдри, можливо, якийсь там одяг, який ви не будете взагалі використовувати, він просто буде лежати, тому що за цей період в таких сезонних будинках це все може відсиріти і мати такий якийсь достатньо неприємний запах, і потім вам доведеться це все прати і приводити його до нормального ладу. Наступне, восьме. Герметично упакувати усі крупи, гречку, макарони, рис. Усе це потрібно зберігати в контейнерах чи в банках для того, щоб туди не потрапляла зайва волога і щоб все це могло зберігатися навіть за низьких температур. Наступне, дев'яте. Перевірити дах на пошкодження та протікання. Краще зробити це перед зимою, для того, щоб навесні вас не чекали якісь <laughs> неприємні сюрпризи, коли ви будете відкривати свою дачу. І останнє, десяте – це вимкнути усі автомати в щитку, а також повитягувати вилки з розеток. Це така достатньо важлива процедура задля безпеки, тому що буває, стрибає напруга, і задля вашої пожежної безпеки вашого будинку краще все-таки це все зробити. Тому, друзі, це ті десять речей, які я вам рекомендувала перевірити і взяти до уваги перед тим, як закривати ваш сезонний будинок на зиму. Адже саме ці дрібниці впливають на те, в якому стані вас зустріне ваш сезонний будиночок навесні. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною, і якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам, друзі, гарного дня, затишку в ваших оселях і щоб ваші сезонні будиночки завжди були в безпеці. Бережіть себе і до наступних відео.